Він просто присвячений мамам, тому приходьте самі, запрошуйте з собою своїх друзів, знайомих, мам, родичів, тому що концерт буде красивий. Я думаю, що всім сподобається. У нас будуть брати участь і Леся, яка сьогодні співала, вона до нас приїхала з Чернівців. У нас буде співати Нікіта Ісаков, Віталій Приймук, духовий оркестр наш київський буде починати цей концерт. І, звичайно, особливі гості – це заслужена артистка України Анжеліка Рудницька, хто, можливо, знає «Територія А» і так далі. І е, народний артист України Анатолій Матвійчук. Він вже у нас співав на цьому місці, хто був, той пам'ятає. Приходьте, будь ласка, будемо раді вас бачити, тим більше, що мета цього концерту благодійна. Ми хочемо зібрати кошти для прихистку для тих людей. Там в основному живуть зараз старші люди, навіть є лежачі, які втратили своє житло через обстріли там на, на Сході або через окупацію. Їм немає просто де жити. І вони живуть в нашому, ну він був санаторієм, зараз це просто прихисток «Гармонія», де наша церква утримує цей прихисток. Вона їх годує, вона їх підтримує, щоб вони там могли жити. Там близько ста людей живе. Тому ми зможемо допомогти цьому прихистку. Приходьте, будь ласка, вісімнадцять нуль нуль сьогодні. Будемо раді бачити кожного.
Дякую, чекаємо вас.